Привіт усім! Рада вітати вас в гостях в себе на каналі, всіх друзів та однодумців та всіх тих, хто тримає птицю та шукає цікаву та корисну інформацію для ведення свого господарства. Всім початківцям цей канал буде дуже корисний та потрібний, тому обов'язково підпишіться. А ті, хто зі мною давно, не забувайте ставити вподобайки на мої відео, адже для вас це дрібниця, а мені буде корисно та приємно бачити ваш зворотній зв'язок. Все, що обіцяли, все виконуємо. Продовжуємо відеоогляд наших курочок, які проживають в місті Яремче, собі кайфують, як на курорті. Ось, і ми вже розпочали запис на інкубаційне яйце. Тому, якщо ви бажаєте, щоб в вашому господарстві були також такі птички, обов'язково записуйтеся, щоб не упустити цю можливість. Інкубаційний період для початківців лише розпочинається. 3 тижні виводиться куряче яйце, і вже надалі потрібно буде підготувати для них особливі умови. Для цього ви або Збудуйте брудер власними руками. Я вам, до речі, залишу посилання під цим відео на відеоогляд моїх брудерів, які чоловік збудував. Вони абсолютно різного типу. І, можливо, якась ідея буде корисна і вам. Відео трошечки там довгеньке, але я думаю, якщо вам потрібна інформація про брудера, то ви зможете її там почерпати. Кожна родина куряча проживає у нас окремо, інкубаційне яйце вже активно починає збиратися для того, щоб перевірити їх на оплід. Всі птахівники розуміють ризик транспортного перевезення яйця і розуміють наслідки інкубації яєць, які отримують з нової пошти. Тому гарантію на оплід і на виведення дається 50%. Зверніть на це увагу. Хто дає вам більше, той або новачок у цій сфері, або, не знаю, якщо буде більше, ніж 50%, це ж вау, ура! Але якщо буде 50%, ну, загалом завжди 50-60% 100% виводиться. Ось, а вже якщо більше 60%, то вже велика-велика втіха. Ось, менше 50% дуже рідко може вивестися, це якщо яйце старе, а ми можемо його перевірити перед тим, як інкубувати. Пам'ятаєте, що яйце я мию і рекомендую вам також. Якщо ми опускаємо в теплу водичку мити яйце, усе старе яйце стане дибки, ось так гострим кінцем донизу, або ж взагалі спливе на поверхню води. І ви таким чином зможете відібрати, і тут же негайно потрібно зв'язатися з постачальником, що ось є така лажа, можна це назвати і так. Адже ці яйця вже старі, і на інкубацію вони зовсім не годяться. Не вийде з них нічого, навіть може таке статися, що якщо яйце спливе, ви його покладете в інкубатор, в один із днів воно просто вибухне і зіпсує вам всю інкубацію. Тому також на це зверніть увагу. Усі яйця повинні лежати на дні вашої водойми або злегка ось так припідняти свою попку можуть. Так? Но ні в якому разі не стояти ось так з торця і не сплисти на поверхню води. Після того, як ви закладете яйце на інкубацію, на шостий день перевірте їх на оплід. Видно вже навіть з третього дня, чи є оплід у цих яєць, чи немає. Но для новачка, початківця краще подивитися на шостий день. І вже тоді Відсоток запліднених яєць порахувати. Таким чином, відбираєте яйця, які не оплід, яйця усі, які мають червоне кільце, були запліднені, але пошкодилися під час транспортування, тобто їх дуже-дуже ось так стряхли. Тому, якщо яйце має червоне кільце, це не значить, що вам продали незапліднені яйця. Це значить тільки, що яйце пережило транспортування. А для того, щоб інкубація була краща, вдаліша, звичайно, дуже максимально буде хороший результат, якщо ви знайдете інкубаційне яйце у вашому регіоні і зможете самостійно за ними піти. Ось так навіть піти, поїхати. Ну, тим не менше, ризик є завжди. Ось, 100% інкубації було тільки в мене один раз, і то я тримала птицю в себе на господарстві. Я заклала 12 яєць і 12 яєць вивелося. Таке буває дуже рідко, і коли вистрілює такий момент, то радості немає меж. Но, знову ж таки повторюся, якщо ви перевірили на шостий день інкубації і у вас більше 60%, більше 50% запліднених яєць, то значить вас не обманули, і той, хто вам реалізував це яйце, є добросовісний та дбайливий господар. Кожна порода, ще раз повторюся, у нас проживає окремо, переселення відбулося, усі об'єдналися, всі уже по сімействах компонуються і готуються яйця для вашої відправки. Було в мене таке запитання, чи буду я інкубувати яйце, і дуже багато в мене є таких коментарів під відео. Так, я буду інкубувати яйце. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, яку птицю я буду інкубувати. Я дуже довго думала, вагалася, зважувала всі за, проти інкубації, вирощування, утримання, годування. Чи буду я продавати курчатами, чи буду я продавати тушками, чи буду тримати тільки для себе, чи буду заходити в зиму, чи не буду. Отже, такі моменти в мене творилися в голові, такі казуси <laughs> різні-різні. І прийняла рішення, і вже замовила яйце у Сергія Носенка, і вже його буду очікувати.
Підказку вам дала, да? <laughs> Ну, хто знає, той знає. А хто не знає, то обов'язково усі напишіть в коментарях, як ви думаєте, яку птицю я буду інкубувати. Буде така свого роду у нас вікторина. А ну ж бо хтось і вгадає. Цікаво, чи справді нас багато таких однодумців. І хто на моїй хвилі, думаю, що точно повинен угадати. Ось. А якщо ви проживаєте в Чернівецькій області і хочете, щоб я вам інкубувала інкубаційне яйце, у мене є інкубатор Best 500, де влізається 500 курячих яєць, я запросто можу для вас їх інкубувати. Можу їх навіть замовити у Сергія Носенка і вивезти вам курчат. Але цих курчат потрібно буде забрати добовими, чи курчат, чи індиків, немає значення. Їх треба буде забрати добовими, і вартість там буде недешева, адже електроенергія в нас йде не по дешевій ціні, але ви можете розрахувати, що одне курча буде дорівнювати подвійній ціні яйця. Ось так. Скільки вам буде потрібно, стільки закладу і стільки для вас виведу, і ви стільки вже заберете собі в господарство і вже не будете гратися з інкубацією, а заберете готових курчат або індичат. Вже що там будете бажати. Ось там є така акція, якщо купляєте ящиком одна ціна, в роздріб друга ціна, але має бути не менше 30 це яєць і не менше 20 це індиків. Тому на це також зверніть увагу. Якщо ви хочете менше, то скомпонуйтеся там по своїх селищах, де хто проживає, і зможете їх замовити. Ще один момент, що їх потрібно буде забрати з мого дому. Проживаю я в Чернівцях, хто не знає, на Рощі. По вулиці Вижницькій, вона дуже хороша, повністю асфальтована, тому якщо так брати, то машиною ви дуже швиденько і прибудете сюди. Ну що ж, всім бажаю гарних та вдалих інкубацій, мирного неба нам всім над головою. Нехай здійсняться всі ваші задуми, мрії та сподівання. До нових зустрічей!